Очисти мене грішного і помилуй мене. Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю, душі істини, іже везде єси і вся ісполняй, сокровище благих жизни Подателю, прийди і вселися в ни, і очисти ни всякі скверни, спаси, Блаже, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, посіти і ісціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і расточатся врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим, да іщезнуть, яко тает воск от лица огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося. Господи, помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляющого, от смерти избавляющого, исцели рабов Твоїх, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Юрія, Наталію, Софію, Анну, Марію, Теодозію, Надію, Віталія, Мар'яну, Віталія, Мар'яну, Сергія, Орисю, Анну, Ярему, Лук'яна, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію і рабів Божих, Вероніку, Остима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану, Володимира, Луку, Оксану, Андрія, Ірину, Наталію, Назара, Тетяну, Андрія, Вікторію, Богдана, Ярослава, Романа, Наталію, Дениса, Миколая, Ірину, Андрія, Олену і рабів Божих, Юнну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександра, Крістіана, Флоріана, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Ігоря, Марію, Вікторію, Артура, Іванну, Евеліну, Мирона, Віру, Наталію, Юрія, Макарія, Давида, Захарія, Андрія, Назарія, Мирославу, Давида, Володимира, Християна, Данила, Олега, Юрія, Лідію, рабів Божих Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Юрія, Вікторію, Христину, Вікторію, Ярослава, Ігоря, Олега, Галину, Вероніку, Мілану, Данила, Богдана, Володимира, Надію, Ярослава, Надію, Ігоря, Марію, отця Степана, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, Миколая, Оксану, Івана, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, Назара, Галину, Йосипа, отця Стефана, Романа, отця Стефана, Ігоря, Матвія, Симеона, Любов, Оксану, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, отця Стефана, Андрія, Владислава, Лук'яна, Ольгу, Надію, отця Стефана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Ігоря, Ірину, Константина, Ірину, Катерину, Ясміну, Світлану, Тетяну, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, Івана, Івана, Ірину, Анатолія, Анатолія, Світлану, Надію, Настю, Орину, Олену, Кирила, Захара, Романа, Романа, Ольгу, Тетяну, Анну, Наталію, воїна Михайла, Андрія, Мар'яну, Любов, Руслана і рабів Божих воїна Назарія, воїна Ростислава, Олексія, Наталію, Олега, Тетяну, Ларису, Василя, Аллу, Галину і рабів Божих Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Маріанну, Назара, отця Степана, Галину, Ігоря, Андрія, Наталію, Богдана, Володимира, отця Стефана, Дмитра, Юлію, Тараса, Світлану, Віталія, Миколая і рабів Божих Валентину, і рабів Божих Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, Марію, Ігоря, Ірину, Вероніку, Іванну, Володимира, Володимира, Любу, Анну, Діану, Анну, Миколая, Отця Стефана, Володимира, Марію, Тараса, Андрія, Романа, Надію, Михайла, воїна Юрія, отця Стефана, отця Василя, отця Тараса, Ольгу, Віктора, Руслану, Софію, Івана, Христину, Максима, Славіка, Мар'яну, воїна Михайла, Володимира, Данну, Оксану, Максима, Тетяну, Сергія, Наталію, Василія, Івана, Мирослава, Петра, Олега, Лесю, Оксану, Марту, Владислава, Жанну, Наталію, Галину, Марію, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Іванну, Владислава, Анастасію, Олену, Наталію, Ореста, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, отця Степана, Людмилу, Антонія, Андрія, Петра, Оксану, Кіру, Юрія, Миколая, Андрія, Любов, Марію, Яну, Михайлину, Ангеліну, Василя, Михайла, Юрія, Марію, Олену, Ганну, Владислава, Володимира, Онуфрія, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Оксану, Христину, Ярославу, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Марію, Богдана, Ольгу, Ірину, Христину, Марію і рабів Божих Ольгу, Петра, Ігоря, Івана, Софію, Олега, Михайла, воїна Павла, Наталію, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Романа, Марію, Марту, Юлію, Юрія, Назарія, Ксенію, Богдана, отця Степана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, Михайла, Марію, Івана, Ярослава, Іванну, Ольгу, Василя, Володимира, <clears throat> Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Руслана, Наталію, Анастасію, Злату і рабів Божих Миколая, Олену, Ірину, Андрія, Зоряну, Галину, Мар'яна, Христину, Марію, Артема, Вікторію, Дєву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Анастасію, Гордія, Ксенію, Наталію, Юзефа, отця Стефана, воїна Сергія, Володимира, Юрія, Миколая, Марію, Миколая, Анну, Василя, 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 Параскевію, отця Степана, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, Миколая, Максима, Тетяну, Сергія, Наталію, Василя, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Петра, Ольгу, Андрія, Катерину, Назара, Наталію, Яромира, Івана, Вероніку, Ольгу, Любу, Василя, Ліду, Орисю, Володимира, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Ігоря, Оксану, Олесю, Владислава, Ярославу, Роману, Оксану, Яну, Анну, Захарію, Юлію, Юлію, отця Стефана воїна, Михайла, Дмитра, Анну, Ірину, Оксану, Юстину, Дмитра, Ольгу, Андрія, Романа, Олександра, Володимира, Ульяну, Ольгу, Анастасію, Андрія, Святослава, Остапа, Іванну, Михайла, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, от тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі, Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, <clears throat> святих праведних Ботицьких М'яна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господу помилуй. Благословен Бог, благий врачу душі тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе. <clears throat> Йоже язвами ісцелихом, смертю смерть умертвив, і сущим во гробі живот даровавый. Іже Лазаря із мертвих воскресив, і помилуй рабів Твоїх, всіх тут присутніх, всіх вписаних, всіх воїнів, рабів Божих Максима, Тетяну, Сергія, Наталію, Василія і всіх воїнів, які захищають Україну. Якоже посітил єси тещу Петрову, єдиним словом одгнавый огонь од неї, обима должника долг отпустивый, грішниці жені гріхов прощення даровавый. Ти убо много милостивого Господи, кайся злоба человеческая, призри на ны і на рабів Твоїх, і отжени од них главну болізнь, зависть же, тяготу, вар, ізбави їх од ужаса, ізми од огня лютого дня і часа, і од очей злих чоловіків, од біса полуденного, од всякого недуга і болізні, і отми огонь, і отжени недуг, воспоминающих пророчество Давидово, глаголющего: помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей, по множеству щедрот Твоих очисти мя от всякого беззакония, всяку лень, всякий недуг. Ты бо еси истинный врач душ и телес наших, Христе Боже наш, Тобі славу возсилаем, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі.
Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прошати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики Своя, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповіда їм, глаголя: на путь язик не йдіте, во град самарійський не входьте. Ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлева. Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближися Царствіє Небесне. Болящия исцеляйте, прокаженныя очищайте, мертвыя воскрешайте, біси ізгоняйте, туне приясте, туне дадите. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.